Вітаю вас, колеги! Ознайомимося з інструментарієм додатку OneNote, який допоможе створити вам якісний конспект дистанційного уроку. Звернемося до мого додатку. Я нагадаю, що вся інформація, яка зберігається в OneNote, має свою структуру. Спочатку ми вибираємо блокнот, в якому хочемо, щоб зберіглася ця інформація. Наприклад, це у мене конспект уроків. Далі кожен блокнот має свої розділи. Вони у мене названі за предметами, які я викладаю. Я вибрала, наприклад, 6 клас математика. А далі в правій частині екрану є функція «Додати сторінку». Я додала нову і дам їй назву того уроку, конспекти для якого ми хочемо створити, наприклад, раціональні числа. Оформити фон сторінки можна двома способами. Або за допомогою функції вставлення та шаблони сторінки. Із запропонованого переліку ми вибираємо той шаблон, який відповідає нашим умовам. Подивіться, будь ласка, я вибрала шаблон для лекцій з математики або природничих наук. Він вже має свою структуру, і його тільки треба заповнити. Але частіше за все на уроках я використовую іншу можливість за допомогою функції подання, далі лініювання, я вибираю аркуш клітинку, і який можна змінити як колір фону, тобто сторінки, так і колір клітинок. Текст в документ можна вводити різними способами, або в друкованому вигляді, наприклад, актуалізація опорних знань. Зверніть увагу, що цей текст ви можете збільшувати або зменшувати у розмірах. Або можна вводити текст вручну, використовуючи стілус графічного планшета.
Або за допомогою функцій перетворити на текст або перетворити на рівняння. Якісь складні математичні формули ви можете вводити вручну, і вони з'являються в гарному друкованому вигляді. У конспект уроку можна вставляти скріншоти сторінок підручника. Звернемося до блокноту «Підручник», де у мене зберігаються всі матеріали. Відкрию, наприклад, збірник під редакцією Мерзляка. Зроблю знімок частини екрану і вставлю його в наш урок. Знову звертаю вашу увагу, що ці знімки ми можемо збільшувати, зменшувати, переміщувати на екрані. Також в конспект можна вставити якийсь малюнок або зображення. Для цього ми скористаємося знову-таки функцією вставлення, наприклад, рисунки, і якийсь рисунок, який я раніше зберігла, або за допомогою функції вставлення зображення з інтернету ви можете пошукати те, що вас цікавить на даний момент. Також можна вставляти посилання на інтерактивні вправи, наприклад, з Learning App. Копіюємо посилання.
Зверніть увагу, що вставлене посилання стало активним. Тобто протягом уроку, натиснувши на нього, я одразу переходжу до виконання цієї вправи, що дуже зручно. Також можна вставляти зображення, які створені в програмі GeoGebra. Їх теж можна вставляти за допомогою посилання. Зверніть увагу, з'явилося у нас це зображення зараз на екрані, і ми, натискаючи на нього, будемо переходити до програми, в якій воно створювалося. Можна вставляти будь-які відеоматеріали або ті, які ви вже заздалегідь, наприклад, зберігли в своїй папці навчальне відео або фізкульт-хвилинки. І звертаю вашу увагу, коли ви вставляєте відеозображення, то воно вставляється у вигляді відеоплеєра. Тобто, натиснувши на нього, ви одразу переходите до його використання. Додаток OneNote має власні інструменти для запису звуку та відео. Ви можете за допомогою запису аудіо, зверніть увагу в верхній панелі задач, ви можете записати, наприклад, диктант і вставити його в свій конспект. Свій конспект.
У вкладці «Малювання» є великий вибір інструментів для роботи з текстом. Це або перо, яке має різну товщину та різнокольорове за забарвленням, або маркери для виділення тексту або для підкреслення. Для зображення геометричних фігур використовуємо графічний інструментарій фігури, але мені у цьому додатку, вибачте, не змінила, не вистачає штрих-пунктирної лінії для зображення стереометричних об'єктів та не вистачає заливки фігури. А так об'єкти виходять дуже гарними. Є ще зручна функція, це перетворити на фігуру. Там, де фігура, яку ви створили вручну, перетворюється на якісний геометричний об'єкт. Наостанок, програма OneNote надає можливість підключити групу учнів та регламентувати їх права, можливість перегляду або редагування в залежності від учбових цілей. Для цього ви заходите у функцію «Файл», відкриваєте той блокнот, який вам зараз треба, до якого ви хочете додати доступ. І далі я використовую, наприклад, отримати посилання на спільний доступ і формується посилання. В своїй діяльності я використовувала посилання тільки для групи дітей, а не для всього класу. Нагадаю, що файли OneNote зберігаються в хмарному середовищі OneDrive автоматично. Ви тут не побачите клавіші «Зберегти», і вони синхронізуються з файлами на локальних пристроях, на телефоні, планшеті. Тобто урок створений на ноутбуці, я відкриваю в додатку, який я завантажила у телефон, і можу його як виправляти, так і працювати з ним під час онлайн-уроку. OneNote є універсальним контейнером, що забезпечує зберігання, наочне представлення і зручний доступ до різноманітних ресурсів та їх створення.
На екрані представлені приклади конспектів, які я створювала в цьому додатку. Дякую за увагу. Успіхів!